Чи є в світі земля миліша від отчої, де білокрилими лелеками прилітає і відлітає дитинство, де синьоокими волошками розквітає й осипається юність, де життєві дороги сходяться до барвінкового небосхилу? Краю мій, устелений диворястом і усіяний серпанковими зорепадами, сонячною повінню залитий повінця, аж до край неба хлюпоче, в'юниться те проміння на високих тополях, що підпирають гордими чолами глибоку синяву хмар.
На літературній карті України Полтавщина вирізняється чи не найбільшим розмаїттям письменних талантів усіх часів, котрі полишили про себе славну пам'ять рукописним і друкованим словом.
Літературна Полтавщина – це не тільки геніальне вчора, це й сьогодення, талановите й визнане в літературі.
Не політики й королі уособлюють собою націю, народів пізнають у світах через письменників.
Україна, мальовнича Лубенщина, благословенна дорога серцю Оржиччина. Це Ольга Хало.
Яка вона, Ольга Хало? Невисока на зріст, з очима веселими і печальними водночас, здивована дівчинка і зріла мудра жінка в одній іпостасі, власниця шикарного волосся, в якому, навіщо, звідки і чому проблискує сивина. А ще зневірена й довірлива, безтурботна й саркастична, наївна і прозірлива, проста й парадоксальна й оптимістична, як сама поезія. Такою її знають люди, знають як інфанту української поезії.
З творчої метрики. Ольга Хало, жінка з ніжно-полум'яною душею, народилася 2 липня 1953 року в селищі Оржиці. Поезія була з нею ще задовго до філології, а перші свої скромні поетичні рядочки написала десятирічною. Саме в рідному селищі вона вперше торкнулася зваби слова, щоб невдовзі зрозуміти – слово – її покликання, її доля. А потім невгамовна молодість покликала в Черкаський державний педагогічний інститут, дала в руки портфель і сказала: «Оце твоя вчительська доля». Відтоді працювала вчителем рідної мови, відмінник освіти України, вчитель-методист вищої категорії.
Вона член Національної спілки письменників України, Полтавської спілки літераторів. Статус у літературному просторі спонукає до більшої вимогливості до своєї творчості і до огранення поетичних текстів. Завдяки майстерності та унікальності творчого доробку Ольга Хало стала лауреатом численних премій, зокрема імені Василя Симоненка, Володимира Малика, Леоніда Бразова, Івана Котляревського, Панаса Мирного, переможцем загальнонаціонального літературного конкурсу "Українська мова – мова єднання". Поетеса нагороджена почесною відзнакою "Свята Софія. Людина року Лубенщини 2010 року".
Перу талановитої української поетеси належать твори «Бешкетники», «Зупинися щем на мить спокою», «Література рідного краю», «Северин Наливайко», Катерина Білокур, «Гієна», «Сонячна ромашка», «Украй вічного сонця», «Оржиччина. Історія і сьогодення», «Золота підкова України», «Корона Вишневецьких», «Благословенні на любов».
Її поетичні откровення гранично чесні, в них немає пафосу, штучності. Є поезія і є музика барв. Ольга Хало самобутня, іронічна, жива й дотепна, надзвичайно точна в кожній фразі і в кожному образі.
Завдяки природній мелодійності частина її віршів покладена на музику.
Бродить літо, де шепоче ковила, спіє повінь на лугах зелена. Я без тебе, як волошка без тепла, як берізка в самоті без клена. Літо, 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 пахне липа цвітом, дзвонить у литаври, ген сонце грай. Де русалки в росах, на п'янких покосах, козаків чарують, ой, не зівай, не зівай, не зівай. Зійде вечір між тополь неговіркий, скине перстень на поля забутий.
Зустрінуться стежини край ріки, долю не пройти, не обминути. Літо, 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 пахне липа цвітом, дзвонить у литаври, ген сонце грай. Де русалки в росах, на п'янких покосах, козаків чарують, ой, не зівай, не зівай, не зівай. І затихнуть захмелілі спориші, де зоря в долоні літу впала. Ти за мною, милий, поспіши, вкрасть мене у нічку накупала. Літо, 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 пахне липа цвітом, дзвонить у литаври, ген сонце грай. Де русалки в росах, на п'янких покосах, козаків чарують, ой, не зівай, не зівай, не зівай. Козаків чарують, ой, не зівай, не зівай, не зівай.
Люби мене колишню, як зацвітають вишні, як розіллють акації меди. Люби мене такою, як я була весною, тією, що лишилась назавжди. Не треба болю років, коли у серці кроки далекими відлуннями кричать. Люби мене, як мрію, із сонечком на віях, і в кучерях біленьких на плечах.
Прийду до тебе в літо, щоб ту любов допити, коли шепочуть липи і дуби, а й цвітають вишні, люби мене колишню. Люби мене, люби мене, люби мене, люби, люби.
Тримаю в руках пісенник "Сонячна ромашка". З давніх часів на ромашках ворожили, загадуючи бажання і видриваючи пелюстки. Вважалося, що якщо остання пелюстка буде на так, то бажання неодмінно збудеться.
Тож, вітаючи з ювілеєм милу і чудову, неповторну й чарівну жінку Ольгу Хало, в нас одне бажання – щоб кожен ваш ранок, пані Ольго, починався з посмішки і солодкого натхнення, щоб кожен день приносив яскраві моменти щастя і велику удачу в справах, щоб кожен вечір дарував душевне тепло і спокій, щоб все життя було доброю казкою і чудовою, довгою історією.
Шляхи років, мов казка, ніби сонце. Що побажать в римованих речах? Щоб в вашім небі вічно сяяло сонце і молодість світилася в очах.
Кожного дня, кожної хвилини непередбачуване життя плете свій складний візерунок із дивовижних подій, несподіваних зустрічей і різних сюрпризів.
Привітати свою талановиту однокласницю погодилася користувачка публічної бібліотеки Віра Даценко, дівоче прізвище Бондаренко, онука якої виконала пісню на слова Ольги Хало "Літо".
Поважний вік твій 70. Прожить його зовсім непросто у колі друзів, рідних, внуків, правнучат зустріть бажаю 90.
А ще пані Віра переконана, цитуючи Ліну Костенко, що в Ольги Хало найкращий вірш ще ходить на свободі.
Ольго Іванівно, вашу сонячну серцевину з білосніжними пелюстками оточують маленькі оржицькі промінчики. Серед них малесенька мила дівчинка Єва, яка так, як і ви колись, наївно, по-дитячому, милується цвітом ромашок, слухаючи їх шепіт.
Кожна росинка поїть її маленьке серце, а вона кумедно щось белькоче під носика, можливо, уже створюючи власного вірша, який колись стане шедевром. Вона ростиме і черпатиме натхнення у місцевих літературних тусовках, бібліотеці, де вона буде постійним читачем новинок. У неї буде багато улюблених авторів. Нерозгадана таємниця, скаже хтось. Ну й хай, скажемо ми, на все свій час. Матимемо надію, що кількість славних імен наших земляків множитиметься.